Україна наближається до європейських стандартів у галузі освіти, але не так швидко, як могла б. Це оцінка європейських фахівців, які беруть участь у Київській конференції «Вища освіта в Україні». Одним із найбільш очевидних недоліків була названа недостатня автономія учбових закладів та кволий міжнародний обмін для студентів. Але прогрес спостерігається у запровадженні навчальних планів європейського зразка. Відтак, одна з версій щодо освітніх реформ зводиться до наступного. Галузь намагається винайти гармонію між європейськими нововведеннями і кращими українськими традиціями.
Оцінювання минулого, осмислення теперішнього, планування майбутнього вищої освіти України. Така трійка питань зібрала у столиці фахівців європейської освітянської галузі. Перше, на що звернули увагу закордонні гості – університетське самоврядування, адже левова частка європейських вищих навчальних закладів є автономними.
Самоврядування – дуже важливий елемент, але з одного боку це автономія як така, з іншого – це підзвітність університетів. Вони мають самотужки вирішувати питання свого функціонування. Водночас це робить університет підзвітним, і він має відповідати перед платниками податків щодо своєї діяльності. Але це також нові можливості для досліджень та подальшого розвитку.
Лише деякі з українських вишів роблять спроби щодо самоврядування. Це, зокрема, Києво-Могилянська академія. Завдяки можливостям, що їх надає самоврядування, там впровадили європейську модель підготовки докторів філософії.
Тут мова йде про суттєву навчальну компоненту. Отже, докторів філософії готується через, по-перше, аудиторні заняття, по-друге, через регулярні семінари, по-третє, через включення їх в міжнародну академічну спільноту, через конференції, через поїздки, через стажування, через те, що в них є як мінімум два наукові керівники.
Окрім того, такий підхід є органічним і щодо Болонського процесу. Україна вже сьомий рік як долучилася, але поки що найбільш очевидним досягненням є реалізація формули три плюс два для підготовки бакалаврів та магістрів.
Міністри самі підписали, це була добровільна угода. Вони прийшли і сказали: так, ми будемо покращувати освітню систему у нашій країні. Але очевидно, що міністри мають співпрацювати з університетами, з академічною спільнотою, з іншими державними структурами. Крім того, необхідно розробляти довгострокові стратегії і залучати до її реалізації усі державні структури.
Поступ України у Болонському процесі тепер надто повільний, кажуть експерти, а особливо колишні керівники освітніх відомств.
І сьогодні її нема. Ця стратегія в певною мірою існувала в дві тисячі дев'ятому - дві тисячі десятому році, і у нас було дуже чітке розуміння того, що ми хочемо. Ми хотіли кількох дуже конкретних речей. По-перше, ми хотіли зробити так, щоб в українських вищих навчальних закладах функціонували всі ті правила, які функціонують в європейських вищих навчальних закладах. У нас був Тверезий план, який говорив, нам потрібно шукати різноманітні партнерства між українськими і європейськими вузами.
Українські виші беруть участь у низці європейських програм, які допомагають наблизити студента до найкращих західних традицій, наприклад, мобільності, без якої хорошого фахівця не виростити. Одним із головних осередків таких ініціатив є «Темпус Офіс» в Україні.
To expose students to the issues attached as public health or environmental scientific inquiry.
Згідно з планом, Україна має закінчити реформу системи освіти у рамках Болонського процесу до дві тисячі двадцятого року.